Четверте жовтня стало пекельним днем для мешканців Шосткинської громади. З самого ранку і до вечора ворог беззупинно атакував місто шахедами та ракетами. Цього дня російські війська били по потягах та об'єктах енергетичної інфраструктури. До ліквідації наслідків масованої атаки були залучені усі екстрені служби і передусім Де Ес Ен Ес.
Ми в перші хвилини були тут на місцях атаки, тому що потрібно було ліквідовувати пожежу, яка виникла. І в, в той же вечір зрозуміли, яка ситуація. Тому, як то кажуть, в системі Де Ес Ен Ес в єдності наша сила, і приїхали наші колеги з різних областей, різних куточків України, всього представники восьми підрозділів.
З собою рятувальники привезли генератори, мобільні електропідстанції, пункти незламності, польові кухні. За словами речника Головного управління Де Ес Ен Ес України у Сумській області Олега Стрілки, об'єднавши зусилля, ДСНСники з різних куточків України роблять усе можливе, аби якнайшвидше допомогти Шостці ліквідувати наслідки ворожої атаки.
Буквально за одну ніч почали по різних житлових кварталах точково розміщувати і під'єднувати генератори великої потужності, щоб люди локально отримували доступ до електроенергії. Тому що зрозуміло, що проблеми були, ну, банальні, холодильники текли і так далі.
Для забезпечення мінімальних побутових потреб шосткинців працівники Де Ес Ен Ес розгорнули в різних локаціях міста вісім пунктів незламності, де можна зігрітися, підзарядити гаджети, отримати від фахівців психологічну допомогу. А у польових кухнях організована видача гарячого харчування та чаю, підкреслює Олег Стрілка.
Наша задача, поки усуває місцева влада оці всі проблеми з енергопостачанням, ну, вони на своєму рівні заживлюють об'єкти критичної інфраструктури. Ми, як можемо, допомагаємо людям, щоб було, щоб було, щоб було світло в, в їхніх оселях.
Варто зазначити, що у пунктах незламності від Де Ес Ен Ес шосткинці мають можливість не тільки підзарядити свої гаджети, а й відволіктися від тривожних думок завдяки привітним працівникам та затишній і теплій атмосфері.
Для мене зручно, тому що я через дорогу живу. Звичайно, зручно, тому що прийшла людина і в теплі, і телефон зарядила, хто хоче, і чаю попив, і нормально.
Я живу недалеко и пришла зарядить. Мені дуже зручно.
Зарядити телефон, павербанк зарядити. Вдома не було газу, світла, нічого не було. Дуже добре, що допомогу надали місту. Біля ЦЕВу гарячі обіди роздають. Це ж взагалі чудово. Намети встановили, чаєм пригощають дівчата. Добре, звичайно, дякую.
Скільки ще пробудуть підрозділи Де Ес Ен Ес інших областей у нашому місті, невідомо. Усе залежатиме від поточної ситуації, пов'язаної з відновленням енергетичної системи.